Книжковий ярмарок, який організували викладачі Ужгородського університету, є відкритим для всіх. Вибір літератури великий, є і наукова література, і художні книжки. Студентка історичного факультету Діана Ситар вже придбала книгу «Літописи і джерела з історії України».
Мені дуже цікаво насамперед, літописи – це основа, з яких можна черпати дуже багато, вчитися, розвиватися, і тому купила саме літописи.
Студенти позитивно сприймають, тому що вони мають можливість одночасно забезпечити себе літературою і допомогти бійцям в зоні АТО. Найбільше їх цікавить професійна література, яка знадобиться їм ну, в даному або в майбутньому навчальному році. Також цікавляться художньою літературою.
До акції долучились більшість викладачів УЖНУ. Вони надали авторські навчальні посібники, монографії та підручники, а також художню та наукову літературу з особистих бібліотек.
Тут доволі цікаві книги, і деякі з них є раритетними, які вже неможливо знайти в продажу. Я думаю, багато хто знайде саме те, що його цікавить. Всі кошти, які ми виручимо від продажу книг, вони будуть йти на підтримку військових закарпатців.
Відомі закарпатські письменники та поети також беруть участь у благочинній акції, представивши свої твори. Сергій Федака віддав книги, над якими працював як історик, а також белетристику. Серед представлених на ярмарку книжок знайшов цікаві і для себе.
По-перше, студенти чимось збагатяться духовно, бо якраз провели ми перед ними агітацію, що є нагода, досить дешево, вартісні книжки, які їм і в навчанні, і в дозвіллі допоможуть. По-друге, наше військо матеріально збагатиться, бо піде уся виручка на придбання необхідних речей. Ну і по-третє, автори десь розгрузять свої домашні бібліотеки, те, що у них залишало. Так що позитивів тут дуже багато.
Організатори переконують, побувавши на книжковому ярмарку, навіть найвибагливіший читач може задовольнити свій літературний інтерес.
На цьому столі представлені книги словацької, словацької філології. Зокрема, є декілька книг, що стосуються Підкарпатської України, хроніки Підкарпатської України. Я просто продавець тут, я купив собі також декілька книг по політології, тому що мене це цікавить.
Крім книжок, тут можна придбати сувеніри, значки та браслети з патріотичною символікою. Кошти від їх продажу також будуть передані на потреби закарпатських військових.